Добрий день, з вами Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні про офіційні джерела інформації від міської влади. Під час війни дуже важливо фільтрувати джерела інформації та отримувати інформацію з офіційних джерел, аби не потрапити в полон пасток чи якихось маніпуляцій. Діє просте правило: споживай перевірений продукт. Це правило діє на всіх рівнях. Чи то ви читаєте всеукраїнські новини, чи місцеві. За результатами дослідження у дві тисячі двадцять третьому році глядачі переважно беруть новини із соціальних мереж. І дослідження показує, що лідером є Телеграм, за ним іде Фейсбук, далі Ютуб і потім інші соціальні мережі. І, безумовно ж, ЗМІ і місцева влада враховує цю статистику і веде свої сторінки в соціальних мережах. Міський голова Віталій Малецький, міська влада та комунальна телерадіокомпанія Кременчука теж ведуть свої сторінки у соціальних мережах. Але які ж з них справді офіційні? Щоб впевнитися на сто відсотків, я і моя помічниця Олеся Мусієнко вирішили звернутися з інформаційним запитом у міську раду. Олеся Мусієнко написала запит через такий портал «Доступ до правди». І яким же ж було наше здивування, коли у відповідь ми, по суті, не отримали відповіді. Олеся вдруге написала запит у міську раду і переконувала, що ну, під час війни їй дуже важливо знати, які ж соціальні мережі справді офіційні. Вона хоче користуватися тільки офіційними джерелами інформації. Але й друга відповідь була такою самою. По суті, відповідь без відповіді. Я, у свою чергу, звернулася на комунальну телерадіокомпанію, аби отримати лінки і посилання на їх офіційні канали в соцмережах. Але від телерадіокомпанії навіть відписки не було. Для мене ця ситуація курйозна, тому що ще рік тому, восени дві тисячі двадцять другого року, міський голова Віталій Малецький ходив по школах і роздавав візитівки із лінками на свої соцмережі. Ну і також е, заодно і на соцмережі народного депутата Юрія Шаповалова.
А в цьому році чомусь раптом міська влада відхрещується від своїх офіційних каналів у соцмережах. Отже, що ми зараз бачимо? Міський голова та комунальна телерадіокомпанія розвивають свої соціальні мережі за рахунок бюджетних коштів, але не хочуть це фіксувати в документах. Навіть у таких е, простих, здавалося б, документах, як офіційна письмова відповідь на запит на інформацію. Навіщо вони це роблять? Моя версія така. Комусь вигідно розвивати власні соціальні мережі за рахунок бюджетних коштів. Інформаційний ресурс – річ не дешева. Це хороший актив для політика. Зараз в Телеграмі, наприклад, існує кілька провладних каналів, а прийдуть вибори, звісно ж, усі вони знадобляться. Але я повернуся до того, з чого починала. Мені, на жаль, не вдалося отримати офіційний список лінків, тобто посилань на соціальні мережі міського голови, міської влади, Кременчуцької телерадіокомпанії. Якщо у вас є такі посилання, поділіться, будь ласка, якщо влада офіційно не відповідає, допоможіть ви мені. Дякую за увагу.